Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ребров повністю злив матч французам. Леоненко пояснив, чому Ребров не викликав Луніна у збірну України. Зінченко взимку може покинути Ноттінгем Форест. Український голкіпер потрапив до п'ятірки найкращих у лізі конференцій. Сьогодні відбувся матч відбіркового циклу до чемпіонату світу двадцять двадцять шість між Францією і Україною. Тренерський штаб поставив ставку на другий матч з Ісландією, тому проти Франції вийшов майже резервний склад, але матч був в одні ворота. У підсумку чотири нуль і жодного удару по воротах. Матч відверто злили, але чи принесе це результат у таблиці, покаже час. А як ви вважаєте, правильну тактику обрав Сергій Ребров? Екс-форвард синьо-жовтих Віктор Леоненко прокоментував воротарський вибір наставника національної команди Сергія Реброва. Чи здивувало мене, що Ребров викликав волинця з Полісся, але залишив поза заявкою Луніна з Реала? Мене нічого не дивує, з результат відповідає Ребров. І не треба йому нічого підказувати. Тим більше Ребров сам сказав, що тих, хто не грає, не викликатимуть у збірну. Який сенс викликати Луніна, якщо він не стоятиме? Алонсо теж не особливо на нього розраховує і не задоволений ним у Реалі. Хабі хороший тренер, але, як виявилося, Реал ще не його команда. У Байері він був непереможним, а прийшов у Реал і все змінилося. Слава Богу, з воротарями збірної України проблем немає. Тим більше ми всі знаємо, стоятиме Трубін, сказав Леоненко у коментарі Блік. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко може змінити клуб узимку, повідомляє НАВ Арсенал. За даними джерела, цей сценарій можливий лише за певної умови. Лондонський Арсенал, якому належить права на футболіста, розглядає варіант повернення гравця з оренди або його продажу, якщо Зінченко не входитиме до планів нового головного тренера Ноттінгем Форест Шона Дайча. У нинішньому сезоні українець провів шість поєдинків на клубному рівні, але не відзначився результативними діями. Його орендна угода з Ноттінгем Форест чинна до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Офіційний ікс-аккаунт Ліги конференції оприлюднив рейтинг воротарів, які зробили найбільшу кількість сейвів у поточному сезоні. Перше місце в списку поділили Домінік Такач із братиславського Слована та голкіпер словенського Целє Жан-Лук Лебан. Обидва по шістнадцять разів врятували свої команди від пропущених м'ячів. До п'ятірки найкращих потрапив представник України Павло Ісенко, який виступає за румунську університатю з Крайови. На рахунку двадцятидвохрічного українця тринадцять сейвів у нинішньому розіграші турніру. Завдяки впевненій грі Ісенка румунський клуб здобув чотири очки у трьох поєдинках основного етапу та наразі посідає двадцяте місце в таблиці Ліги конференцій. Ісенко приєднався до чемпіонату Румунії влітку, перейшовши з полтавської Ворскли за триста п'ятдесят тисяч євро. У цьому сезоні воротар провів двадцять матчів, в яких пропустив двадцять чотири голи та п'ять разів залишив свої ворота на замку. Сайт Transfermarkt спільно з ProSports крапка кей зет опублікував символічну збірну Вищої ліги Казахстану за підсумками завершеного сезону. Найкращим воротарем чемпіонату визнано тридцятисемирічного уродженця України Дмитра Непогодова, який згодом отримав громадянство Казахстану. Улитау зумів зберегти місце в елітному дивізіоні значною мірою завдяки надійній грі досвідченого голкіпера. За даними джерела, на рахунку Непогодова сімдесят відсотків відбитих ударів, що забезпечило йому заслужене місце у символічній збірній ка пе ел. Варто нагадати, що Дмитро Непогодов раніше виступав за юнацькі збірні України, а у вісімнадцятому році дебютував у складі національної команди Казахстану, за яку провів тринадцять матчів. Відомий спортивний журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився своєю думкою щодо головного завдання донецького «Шахтаря» у нинішньому сезоні та пояснив, які наслідки можуть чекати клуб у разі провалу. За словами Вацка, головним турніром для «Шахтаря» цього року є чемпіонат України У Пе Ел. Журналіст зазначив, що у випадку невиконання поставленої мети президент клубу Рінат Ахметов може ухвалити кадрові рішення і звільнити окремих представників клубного керівництва. Головне для «Шахтаря» цього сезону – це чемпіонат України, це святе, і після виліту з Кубка України чемпіонат залишається єдиним реальним трофеєм. Не думаю, що «Шахтар» виграє Лігу конференцій. «Шахтарю» буде соромно не виграти У Пе Ел з урахуванням інвестицій у трансфери. І за цей сором перед президентом клубу відповідатимуть конкретні люди, і вони це знають. Також Вацко розповів, як у «Шахтарі» ставляться до Ліги конференцій. І Ліга конференцій буде прохідним турніром, сказав Вацко на своєму ютуб-каналі. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців.
Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу Перший Тайм, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.